Героям слава! Пане Олександре, Трамп не виграв, Байден не програв. Були очікування певні, можливо, навіть побоювання щодо ось цих проміжних виборів. Зараз фінального результату немає, але певні результати вже вимальовуються і окреслюються. І от з цієї невиграшної, непрограшної ситуації, бодай з того, що у Трампа немає міцної позиції сьогодні. Який висновок, ви гадаєте, нам треба зробити?
Ну, в принципі, я думаю, ми були готові, ну, намагалися готуватися до різних розвитків подій, насправді, тому що основна ключова наша позиція – це зберегти двопартійну підтримку, як демократів, так і республіканців. Благо, в нас вона, в принципі, є, і давайте ще заакцентуємо увагу, що республіканці все ж таки отримали непоганий результат, але ви правильно зазначили, кандидати, власне, з такою радикальною риторикою, в принципі, не отримали тої підтримки, на яку вони розраховували. В даному випадку ми чітко розуміємо, що українське питання, воно в будь-якому випадку залишається актуальним, і нам доведеться все ж таки більш, можливо, активно брати участь у спілкуванні, по-перше, з громадянами Сполучених Штатів Америки, тому що ми більше зосереджені на виключно з політиками, але з політиками теж потрібно буде спілкуватися, причому навіть з тими, хто зараз, можливо, займає не таку, скажімо, рішучу позицію в плані підтримки, має якісь певні сумніви підтримки України. І я думаю, що навіть сьогоднішня, точніше, участь в найближчому часі нашого представництва і президента України на саміті G20, це також буде цей доповнений кейс, який зможе нам вибудувати абсолютно стабільну і вивірену підтримку і комунікацію, особливо на фоні тих подій, які сьогодні ми маємо знов на фронті, тобто фронт став знов динамічним, і в кінцевому результаті навіть ті події, які вже мають місце в Російській Федерації, коли вже є перші признаки такої тріщини системи, я думаю, що з підтримкою у нас все буде гаразд.
Угу. Пане Олександре, а взагалі сам фактор Трампа, він залишається ще дуже сильним в американській політиці чи уже не зовсім? Бо зараз то ми асоціюємо, зрозуміло, Трампа із республіканцями, але навіть в його переможну каденцію, так, в його вибори, коли він, власне, став президентом, навіть тоді він був особливою фігурою для партії.
Насправді, Давайте я трошки переформулюю питання. Не так Трамп нас сьогодні десь напружує, як напружує ці настрої, популістичні настрої, які існують в цілому світі. Так, тому що окрім Трампа є подібних політиків, наприклад, Марі Ле Пен у Франції, подібна риторика. У нас по сусідству є Угорщина, схожа риторика. В Італії Берлусконі іноді теж собі дозволяє висловлюватися подібним чином. Тобто, плюс є країна з тоталітарним режимом, з подібними наративами, і тобто ми маємо говорити, що тенденція підтримки або опосередковано, або напряму Російської Федерації наразі поки що зберігається. І тому в даному випадку відкидувати фактор Трампа і вважати, що якщо Трамп умовно виходить по суті з республіканської орбіти впливу, ми будемо говорити так, як він є, тому що дійсно навряд чи він буде вже висуватися власне від республіканської партії, але він є впливовою людиною, він є медійною людиною. І, очевидно, навіть та підтримка, яка сьогодні у нього є, це все рівно, навіть якщо це маргінальна тепер буде кількість суспільства в Сполучених Штатах Америки, але в сьогоднішніх умовах це все рівно є досить загрозлива тенденція, її не можна ігнорувати. Тому в даному випадку ми можемо видихнути в плані бюрократичних процедур в Конгресі, тому що ми розуміємо, що Конгрес все рівно буде взаємодіяти з президентом, він буде вимушений рахуватися з позицією Байдена, але відкидувати те, що такі настрої не будуть використовуватись, в тому числі і Російською Федерацією, як технологія, я б не став.
Угу. Ну, от ви говорили про таку двопартійну підтримку напередодні виборів до Конгресу та Сенату. Радник Байдена із національної безпеки Джейк Салліван, який перебував з візитом у Києві, заявляв, що за будь-яких результатів виборів у США збережеться двопартійна підтримка України. За його словами, це дозволить продовжити допомогу Україні в опорі агресії Російської Федерації. Він випромінював цілковиту упевненість, як мінімум на словах, що підтримка України із боку Сполучених Штатів буде непохитною та рішучою, і підкреслив, що таку ж віру має і президент США Джо Байден. Тут я просто контрольно перепитаю, в принципі, ви на цьому вже закцентували увагу, пане Олександре, але от в цей передвиборчий момент ще у кількох політиків, які кандидували, звучали різні зауваження, звучали формулювання про те, що американська підтримка – це не безрозмірний чек безконтрольний. Звучали навіть слова, що взагалі, якщо республіканці матимуть більшість, то не буде такої підтримки. Я розумію, що це не позиція цілої партії, але чи буде якийсь перегляд, буде суворіший контроль, буде якась більш суворі критерії надання цієї підтримки, чи ні?
Я думаю, що, скоріш за все, можуть зараз дійти до певного консенсусу, зробити підтримці ще одну надконструкцію, власне, за контролем фінансів. Тому що я часто чую від різних публічних осіб критику в сторону нашої влади. Я зараз не хочу на цьому акцентувати увагу. Але в кінцевому результаті, якщо умовно навіть на таке будуть наполягати там конгресмени, я думаю, що це не є там проблема, це дійсно питання виключно технічне. Знаєте, я би хотів би зараз ще би звернути увагу на яку потрібну підтримку нам для того, щоб взагалі зняти з питання порядку денного взагалі поняття навіть отих наративів, які намагаються протягом останніх, ну, вже навіть більше місяця, з кожним разом все більше і більше нав'язувати Україні, це тиск стосовно перемовин, мирних перемовин з Російською Федерацією. Все-таки я вважаю, що, дивіться, от літом, якщо ви пригадуєте, була в Конгресі проголосована резолюція стосовно визнання Російської Федерації як спонсором тероризму. Це тільки резолюція. Є ще зареєстрований законопроект. До речі, він був, в принципі, є підтриманий як і республіканцями, ну, власне, адекватними, притомними, так і демократами. Поки що цей законопроект завис. Ну, і було би дуже добре, якщо б цей законопроект сьогодні, бо вже, ну, хоча б вже після того, як буде остаточно відомо вже по виборах, знов став, ну, в частині політичної дискусії і все ж таки був проголосований в Конгресі, тому що законодавчий акт, він має інші юридичні наслідки. І це, ну, якщо врахувати, що ми б могли би далі вже піднімати тему, навіть, я думаю, що потрібно використати саміт G20, де чітко сказати, що Росія не спонсор тероризму, країна-терорист насправді. І це би дозволило нам би, відповідно, привернути увагу до підтримки в частині боротьби з тероризмом. Або ж Сполучені Штати Америки в своїй доктрині є лідером країни по боротьбі з тероризмом. Так? Відповідно, наш постулат має бути, що терористів треба знищувати, а не просто-напросто з ними вести переговори. І це би, відповідно, в похідній би частині би і надалі би посилило, і принаймні стабілізувало би, і як мінімум посилило би дійсно цю підтримку, про яку ми з вами говоримо. Тому що зараз на чому спекулюють
Тобто поки що наявність резолюції, але відсутність законодавчого закріплення – це залишається формою тиску і погрози, але все ще не таким документом прямої дії.
закон.
Ну, пряма дія – це зброя.
Абсолютно вірно.
І, пане Олександре, от конгресмен-республіканець, член комітету Палати представників із закордонних справ Майкл Маккол закликав президента США надати більш потужну зброю Україні та передати ракети «Атакамс». Адміністрації Байдена давно настав час надати Києву всю необхідну зброю, включаючи «Атакамс» більшого радіусу дії, щоби Путін і всі агресори зрозуміли, що вони не можуть виграти неспровоковані агресивні війни, так наголосив республіканець. За словами Маккола, правильною зброєю Україна може визволити всі окуповані території.
Республіканець закликає.
Абсолютно вірно. Власне, я чому до того і веду. Якщо б умовно ще б цей закон би був ухвалений, по-перше, би зняли б з порядку денного взагалі навіть наратив, і для політиків навіть такого штибу, як Трамп, це вже було би, знаєте, ну, дисонувало би пропонувати вести переговори з тероризмом. Стосовно зброї. Якщо такі настрої є сьогодні від республіканців, які є конгресменом, або, допустимо, вони є настрої, а в такі настрої в партії республіканській є, і це я знаю, не слід забувати, що чималу кількість за республіканців голосує наша українська діаспора.
Угу.
Це дуже важливий момент. То я думаю, що найближчим часом, ну принаймні вже в наступному році, можливо, на початку року, ми отримаємо той вид зброї, який ми сьогодні маємо. Тобто ситуація на...
Пане Олександре, отут у мене питання традиційно, ну, в попередній історії, зрозуміло, дрейф певний політичний відбувається, особливо за Трампа він відбувався, тому що його фігура була інакшою, але традиційно протягом уже десятиліть республіканці – це такі більше яструби американської політики, були принаймні порівняно з демократами, вони ближче до оборонного комплексу, до виробників зброї.
Так.
От ми можемо зараз ну, розраховувати певною мірою, сподіватися, що буде таке політичне змагання, хто більше даватиме зброю, хто більше допомагатиме Україні. Тому що такі заяви, ну, знаєте, це, якщо вже дуже образно так по-журналістськи сказати, ну, от кажуть Байдену, що ну що, слабак, не даєш зброї, яку просять.
Я думаю, що я ж чому повертаюсь, тобто змагання, можливо, це змагання, скоріш за все, стане актуальним у 23-му році, в другій декаді. І це вже коли більшу частину наших окупованих територій ми будемо вже звільняти, і коли вже стає очевидним, станом на сьогодні вже є очевидним, що Російська Федерація не здатна виграти війну. А ви ж знаєте, що у перемоги є завжди багато батьків, так? Тому в даному випадку, звісно, що враховуючи ці тренди, я думаю, що ми можемо абсолютно спокійно бути впевнені, що таке своєрідне, ну, я не скажу, що це змагальність, але заяви і пропозиції стосовно там отримання Україною зброї і, відповідно, супровід, да, тобто і декларування, то, звісно, воно таке буде мати місце.
Угу. Угу. Пане Олександре, ну тут...
Я вас запевняю, це станеться, ми вже після 10 грудня будемо бачити ці процеси, насправді.
Угу. Важливо, і важливо, дякую, що називаєте навіть певну дату. Зрозуміло, що ми не можемо, ми не оракули, і ми не можемо призначити дату, в яку Конгресу або президенту.
Да. А чому після 10-го? Тому що вже буде виборча кампанія буде закінчена, а за цей час, повірте, на фронті України також будуть вже зміни, вони вже відбуваються.
Угу.
Ну, на фронті, зрозуміло, все залежить від Збройних сил України, але швидкість ось цих змін, вона все ж таки залежить і від кількості і якості зброї, яку надають.
Від озброєння.
І отут цікавий аспект. Побоюються ескалації війни. США відмовилися надати Україні безпілотники Grey Eagle. Про це пише Wall Street Journal. За словами видання, це рішення позбавляє Київ сучасного озброєння, про яке він просив протягом багатьох місяців. Пентагон побоюється, що постачання таких безпілотних літальних апаратів може дати сигнал Москві, мовляв, США надають зброю, яку можна застосовувати по території Росії. Ну, а ще називають як окремий аргумент аналітики, що Америка дійсно побоюється, що окремі елементи, окремі вузли, навіть якщо буде збито, наприклад, такий безпілотник, можуть потрапити не тільки в руки Росії, а й в руки Ірану і просунути певним чином їхні виробничі програми просто через певні технічні рішення, які є у цьому літальному апараті. Як із цим? Як це оцінювати?
Я, власне, думаю, що саме побоювання, власне, в частині секретності дійсно конструкції, власне, є основною причиною, не тому, що боїться ескалації. Тому що, дивіться, якщо йти з логіки Російської Федерації, то сьогодні, ну, знову ж таки, ми говоримо про логіку, викривлену логіку окупанта, вони ж Херсон включили до Конституції України, Російської Федерації, та? Тобто вони вже декларують, що це руський город. Навіть вчора там їхній ведучий на НТВ сказав, що підтримувати чи не підтримувати не можна, тому що в будь-якому випадку ти сядеш в тюрму. Тому що, з одної сторони, ти заперечуєш територіальну цілісність Російської Федерації, з іншої сторони, ти, відповідно, поливаєш брудом і вносиш дезінформацію, відповідно, стосовно Збройних сил Російської Федерації. Тема складна, і я прекрасно усвідомлюю, що зараз робота для міністра оборони Олексія Резнікова, як і для Кулеби, є відповідно ключовим. І саме для цього я зараз акцентую увагу, що саміт G20 – це теж один з тих майданчиків, який повинен артикулювати увагу на цю всю історію, тому що товариство, а який зміст мати зброю, якщо ви боїтеся ворог, тому що, вибачте, ви ж тримаєте її не для музейних експонатів, це має бути відповідно застосовано.
Угу.
Я дійсно вірю в комунікативні можливості Олексія Юрійовича, тому що він, в принципі, досить хороший комунікатор і, в принципі, на будь-якій посаді він демонструє свою ефективність.
Угу.
Тобто ми повинні акцентувати цю ж саму увагу відповідно на цьому саміті. Це теж дуже важливий майданчик. І, можливо, навіть було б дуже добре, якщо б Володимир Олександрович все ж таки був там фізично. Збройні сили України є під надійним керівництвом. Я думаю, що В його відсутності у нас, ну, буде все, як було і до цього моменту, тобто сучасні засоби комунікації дозволяють відповідно підтримувати зв'язок як з генералом Залужним.
Сучасні засоби комунікації, на жаль, дозволяють і втручатися навіть у вибори. Буквально хвилина до завершення спілкування, але я просив би вас, бодай в телеграфному режимі, але відреагувати ось на що. Росія намагається втрутитися у проміжні вибори в Конгрес Сполучених Штатів Америки. Про таке йдеться у матеріалі New York Times. За інформацією, наразі РФ, використовуючи ботоферми, намагається вивести республіканців вперед. Група американських експертів із Recorded Future пише, що контент фальшивих акаунтів направлений виключно на дискредитацію президента США Джо Байдена та демократів в різних регіонах. Цікаво, що ці фейкові облікові записи пов'язані із тим же російським агентством, що втручалося у президентські вибори у 2016 році, агентством інтернет-досліджень в Санкт-Петербурзі. Основна ціль таких втручань, на думку видання, це спроба привести республіканців до перемоги під час виборів у Конгрес США і зменшити таким чином військову підтримку України.
Ну, враховуючи станом на результати, то, як бачите, технологія, хоч є і розповсюджена, але вона сьогодні демонструє з кожним разом все менше і менше ефективність.
Поки що так. Угу.
Тому в даному випадку можемо сказати, що да, ця інформація, очевидно, Російська Федерація буде це робити, поки вона буде існувати, але в даному випадку вже навіть проміжні вибори, точніше навіть ті довибори, які будуть в штаті Джорджія, стратегічно і кардинально вже не вплинуть на процеси. З чим ми можемо привітати нас і демократичний світ з тим, що тоталітарні режими все ж таки втрачають свою, ну, і методи їхні топорні, і я думаю, що інструменти, відповідно, протистояння вже стають більш досконалішими.
Дякую вам, Олександр Антонюк, політичний експерт, був з нами на прямому зв'язку.